Питання друге. Назвіть хоча б 5 прізвищ людей, які зробили найбільші внески у ваш виборчий фонд під час президентської кампанії. Бодай 5 прізвищ. Пані Ольго, ваш час.
Не можу сказати, тому що всі ці прізвища опубліковані на сайті olgabogomolets.com, на сайті президентбогомолець.com. І таких великих внесків не було, тому прізвищ там сотки. І, власне, я навіть не старалась їх запам'ятати, але дякую кожному, хто дав від 50 гривень, це був найменший внесок, до десятків тисяч гривень. Я дуже вдячна кожному. І, власне, всі ці люди для мене є незнайомими. Я дякую за вашу довіру, за те, що ви вірите в мене і, власне, в майбутнє України і в перемогу України. А всіх вас цікавлять прізвища, вони в відкритому просторі, і ви можете з ними ознайомитись на сайті.
Але ви не пам'ятаєте прізвище людини, яка, наприклад, дала вам 10 тисяч гривень, припустимо.
Ці всі гроші мені в руки ніхто нічого не давав.
Я зрозуміла.
Вони, власне, приходять на рахунок, і я не можу сказати ні одного прізвища, але вони всі є. І прошу, щоб ті люди, прізвища яких я не пам'ятаю, на мене не ображались.
А кто все-таки контролирует ваши счета, Ольга?
Бухгалтерія і рух «Чесно».
Дякуємо. Я відповідь повна. Дякую. Пане Анатолію, прошу.
Я назву прізвище, але спочатку скажу принципово. Так само, як у 2009 році, так і зараз повністю прозоре формування і використання виборчого фонду. Це видно на моєму сайті, прізвища тих людей, які перераховують кошти, назви тих компаній, які фінансово підтримують, і так само звіт про витрати, не чекаючи, передбачено законом, звіту після завершення виборчої кампанії, фактично в режимі онлайн. Прізвища людей, будь ласка, можливо, ви їх не знаєте, бо це не олігархи. Олексій Гаврилов, Євген Уткін, Олег Канівець, Леонід Макул, Ігор Пукшин, 5. Ще додам, активісти Європейської партії Катеринчука також підтримали, вони вважають, що таким має бути президент. Найбільший внесок – 1 000 000 гривень, Євген Уткін. Я хотів би наголосити ще на одному. Жоден з цих людей, і я їм щиро вдячний за це, не поставив жодної умови. Наприклад, признач мене міністром, чи дай там кусок кордону, чи на митницю, чи ще десь. Які ж умови вони ставлять? Фактично ніяких, але вони знають принцип, який я відстоюю. Перше, закон буде дотримано. Друге, номер мобільного не зміниться. Закон буде дотримано без жодних хабарів. Я вважаю, коли немає за спиною олігархи, ти йдеш з такими фактично умовами, ти можеш виконувати те, що обіцяв людям. Спасибі.
Пане Анатолію, мільйон – це багато. Ви впевнені, що це чесні гроші?
Якщо вас турбує Євген Уткін, будь ласка, це Квазар Мікро, людина, яка проводить Гогольфест, він повністю абсолютно прозорий. Я йому вдячний за це.
Дякую. Спасибі. Пане Олександре, 90 секунд маєте ви.
Дякую. Оскільки я представляю Українську народну партію, саме Українська народна партія своїм з'їздом висунула мою кандидатуру на найвищий пост, цю посаду, пост президента України, то будь-яка кандидатура, яка є в Українській народній партії, може гідно виконувати як нашу партійну програму, яка в цілому буде втілювати в першу чергу перспективу національного розвитку нашої держави і незалежності. Але що стосується прізвищ, ні жодне прізвище я не зможу назвати, оскільки це не є прерогативою президента. Якщо ми хочемо будувати правову державу, якщо ми всі усвідомлюємо, що ми живемо зараз за Конституцією 2004 року, президент України не може формувати уряд, він може виключно сформувати свою адміністрацію президента.
Прошу простить, господин Клименко, вы уже дважды назвали себя президентом, мне так показалось.
Ви ще кандидат.
Ні.
Будьте добры, удержитесь от этого. Продолжайте.
Дякую. Я ще раз хочу повернутися до діючої нашої Конституції. Лише президент України може подати кандидатури, а їх 4, я їх повторюю, як правило, це представляє силовий блок. І цей силовий блок має бути узгодженим із парламентом. І тому саме парламент може надати ці кандидатури.
Пане Олександре, я
Прервать.
Дякую.
перепрошую, ми вже чули про парламент. Питання було про
Людей, які...
джерело надходжень вашої передвиборчої кампанії.
Да.
Хто фінансує її?
Українська народна партія має більше 3000 тільки депутатів всіх рівнів. Тому джерело є одне – це кошти власні моєї родини і наших однопартійців.
Дякую. Спасибі. Отже, перший блок завершено. Зараз у аудиторії є можливість поставити кандидатам запитання. Нагадую, воно має бути адресовано усім трьом, а не комусь персонально. Зураб обирає?
Да.
Зураб?
Вопрос от аудитории первый, но прежде чем попросить вас задать вопрос, я хочу вам напомнить. Пожалуйста, формулируйте вопрос, хорошо? Именно так формулируйте, а не высказывайте собственное мнение. Старайтесь делать это коротко, вежливо и внятно. Прошу.
Добрий вечір, шановні кандидати. Хотів би запитати у вас, чи задовольняють вас останні конституційні зміни, тобто повернення до Конституції редакції 2004 року? І у випадку обрання вас на посаду президента, чи будуть ініційовані вами перед Верховною Радою якісь конституційні зміни, зокрема у сфері повноважень президента?
Благодарю. Порядок ответов прежний Ольга отвечает, однако хочу сказать, что вы можете выбрать любой один вопрос, который мы просили задать. Не два. Любой один, Ольга.
Власне, однією відповіддю дам відповідь на обидва запитання, тому що вважаю, що, по-перше, та Конституція, яка є, вона не працює, в ній є гарні закони, вони не працюють в нашій державі, тому що немає моральних людей при владі, і це найважливіше.
Угу.
Питання номер два – це те, що обов'язково мають бути внесені зміни в Конституцію, і ця робота вже розпочата, і кожен з вас, хто є в студії і хто нас сьогодні чує по Україні, може приєднатись до розробки нової Конституції України. Посилання на це ви зможете отримати на сайті. Крім того, школа патріотів відбудеться 11 травня в Києві. Реєстрація на цю школу, яка називається «Нові лідери єдиної країни», власне, це зібрання лідерів громадських організацій з усієї України, пропорційно представлених. Ці люди в тому числі будуть займатися пошуком тих шляхів, яким чином ми можемо збудувати таку країну, яка нам потрібна. Реєстрація на сайті president.bogomolets.com.
Благодарю. Мне не показалось это ответом, а вам? Вопрос риторический, не отвечайте. Прошу, Анатолий.
Я ще раз хочу наголосити, що ми вже опрацьовуємо зміни до Конституції, і кожен з вас не просто може, мусить до цього приєднатись. Це є відповідь.
Вот теперь ответ принят. Спасибо. Анатолий, ваше время.
Спасибі. Чи потрібно змінювати Конституцію? Так, потрібно. Я скажу більше. Вважаю неприпустимою і голосував проти особисто затримку з внесенням проекту, тому що він мав бути представлений 15 квітня. Навіть на фоні тих непростих подій на Сході його перенесли на 15 травня. Тобто фактично не тільки троє присутніх тут, а 21 кандидат ідуть на вибори, не знаючи своїх повноважень. Ідіотизм ситуації, правда? Тепер суть. Що має бути? Перше – децентралізація влади, передача реальна повноважень і коштів на місця. Я це виклав в власному проєкті Конституції ще 2009 року і буду на тому наполягати. Друге, будете здивовані, попри те, що я йду на президентські вибори, я вважаю, що має бути посилено контроль парламенту, забрати з президента частину повноважень з точки зору погодження кандидатур для призначення керівниками силових структур. Зараз цього немає, це одноосібні повноваження президента. Крім того, в новому проєкті Конституції мають бути зафіксовані базові права, причому формалізовані права людей. Ну, наприклад, я вважаю, що це має бути записано в Конституції. Законом щороку визначається мінімальна сума коштів і пакет медичних послуг, який надається кожній людині, де б вона не проживала, на безоплатній основі. Все решта, будь ласка, приватна або страхова медицина. Багато інших пропозицій я виклав у 2009 році в проєкті Конституції порядку.
Благодарю, ответ принят. Александр, ваше время.
В першу чергу, треба навчитись, треба виконувати ті закони, які є сьогодні в Україні. Треба змінити Конституцію таким чином, щоб як суб'єкт подання законодавчої ініціативи лишився Кабінет міністрів, і щоб лише Кабінет міністрів відповідав за всю політику, яка починається від економічної політики, яка б гарантувала нам і енергетичну безпеку, економічну безпеку, яка б зовнішню безпеку нам гарантувала. Народні депутати України, щоб вони не займалися лобіюванням своїх власних інтересів, інтересів свого крупного капіталу, для того, щоб вони працювали в інтересах людей. Тому якраз ці зміни до Конституції мають бути. Але ще раз наголошую, якщо ми хочемо повернутися до справжнього народовладдя, треба розділити в першу чергу три наші складові гілки влади, якими є судова система, і треба вносити зміни до системи, законодавча система і виконавча влада. І також я погоджуюсь з тим, що треба передати повноваження на місця, з тим, щоб територіальні громади могли самі спостерігати як за своїми коштами, за їх доцільним раціональним використанням. І саме головне, щоб громадський контроль був тотальним, і щоб громада сьогодні контролювала всі процеси, які відбуваються, як на їх територіях, так і на загальнодержавних рівнях. Дякую.
Чи влаштовують вас оці повноваження, які має зараз президент, згідно Конституції 2004 року? Чи ви хотіли б їх все-таки посилити?
Якщо ми хочемо повернутися до узурпації влади, то ми перейдемо якраз до колишнього президента України. Є в нас Конституція, президент обирається за цими повноваженнями, тому будьте добрі, виконуйте ці повноваження згідно до цієї Конституції, яка є.
Зрозуміло. Дякую. Дякую. Друге питання від аудиторії. Я доручаю Зурабу обрати охочих.
Прошу.
Добрий вечір, Катерина Гладка, «Український тиждень», журнал. Запитання, яким чином зараз швидко укріпити український кордон для того, щоб убезпечити схід нашої держави? Дякую.
Пані Ольго, готові? Прошу.
Змінити керівництво, змінити особистий склад і провести роботу з європейським контингентом, який мав би бути введений в Україну. Крім того, проведення програми гуманітарної безпеки, тому що на сьогоднішній день в прикордонних зонах є декілька зовсім різних груп людей, до яких потрібно діяти зовсім різними шляхами. Перша група – це є проплачений кримінал з російськими паспортами, з ними розмовляти не потрібно, до них мають бути задіяні силові методи.
Друга група – це бандити місцеві, які мають українські паспорти, які на сьогоднішній день переплелись з силовими структурами на місцях. До них має бути задіяний Кримінальний кодекс України, це я пояснюю, хто має бути там задіяний. Третя група – це українські громадяни маніпульовані, які на сьогоднішній день бояться того, що відбувається в Україні, які хочуть мати велику зарплату і пенсію, яку їм обіцяє російське телебачення і радіо. До них має бути задіяні методи українським суспільством через засоби масової інформації. Ще група людей, які сидять вдома і бояться, до них потрібно доносити інформацію, і група солдат і армії, яку потрібно підтримувати. Саме тому ми просимо всі українські канали провести трьохденний марафон, щоб почути кожного звідтам.
Благодарю вас, Ольга. Вы начали с того, что следует сменить руководство. Уточните, руководство чего?
Якщо ми говоримо про керівництво, то я вважаю, що керівництво, яке є в силових блоках, не діє настільки швидко і активно, як воно мало б бути діяти, і про це є свідчення тих людей, які знаходяться там поряд.
Дякую. Благодарю.
І про це свідчить наша втрата Криму.
Усіх силовиків, зрозуміло. Пане Анатолію, 90 секунд для вас.
Питання вкрай важливе. Насправді відповідь на нього у вигляді пропозицій нинішнім керівникам і виконуючим обов'язки я вносив понад 2 місяці тому. Перше, сухопутний кордон, як його зміцнити. У нас в резерві мільйон солдат, із них 500 тисяч офіцерів. Пропозиція звучала і зараз наполягатиму. Чисто офіцерські підрозділи. Сформувати, які перекрили б кордон уже понад 2 місяці тому. Зброї для цього більше, ніж достатньо. Чому офіцерські? Замість того, щоб приймати рішення про призов школярів фактично не обстріляних, я скажу, зараз час мужиків 35-50 років, офіцерів, які мають психічну, психологічну стійкість, мотивацію, яких не треба вчити, що таке зброя, автомат, гранатомет, кулемет, вибухівка, які можуть швидко забезпечити захист сухопутного кордону. Друге. Морський і повітряний кордон. Тут складніше. Флот фактично заблокований, у нас його немає. Повітряних сил недостатньо порівняно з Російською Федерацією. Що має робити керівництво держави в цих умовах? Жорстко ставити питання перед двома державами-гаранторами – США і Британія. Якби в нас була зараз ядерна зброя, хоча б тактична, ми не просили би цього. Тому будьте ласкаві, виконайте свою обіцянку, встановіть no-fly zone, no-sail zone. Перекрийте кордон з моря і з повітря. Кілька ескадрилій F-16 на території країн НАТО сусідів, 5-7 кораблів класу есмінець крейсер достатньо.
У меня есть уточнение, если можно. Насколько я знаю, Анатолий, не так легко найти в стране офицеров, которых можно чем-то мотивировать ехать туда. Это была реплика.
А можна зреагувати на репліку? Я не згоден з цим. Мій син офіцер зараз служить, призваний, і багато таких людей. Зараз мотивація людей і оця громадянська свідомість як ніколи до того. Це треба використати саме для зміцнення кордону.
Спасибо.
Пане Олександре, ваш час, будь ласка.
Ми дійсно сьогодні маємо справу з загрозою загально наших національних інтересів, і в першу чергу це йде на наших кордонах території України. Але треба все-таки повернутися до того громадянського супротиву, який сьогодні відбувається на сході України, який сьогодні відбувається на півдні України. І там все-таки більше йде складова соціального характеру. І необхідно в першу чергу вирішувати ці питання, а потім уже вирішувати питання зовнішньої агресії. Сьогодні здебільшого знаходиться ескалації і такої дуже напруженої ситуації, як не вирішення цього конфлікту, але ще як загострення цього конфлікту. Тому ми маємо всі можливості для того, в першу чергу, запропонувати тим країнам, яких ми вважаємо сьогодні агресором, такі дипломатичні стосунки, піти на такі домовленості, щоб сьогодні уникнути цієї зовнішньої інтервенції. Ми не можемо знаходитися у стані війни. Сьогодні ми знаходимося практично у стані громадянського протесту і в стані громадянської війни. І тому треба запропонувати людям таку адекватну концентрацію їх зусиль, щоб задовольнити їх потреби в першу чергу. Мають бути економічного характеру, соціального характеру. Треба їм реальну програму запропонувати і вивести цих людей з цих барикад, які сьогодні порушують цей громадський порядок.
Можна я уточню, а на які домовленості готові от ви, як кандидат, як майбутній, можливо, президент, піти із Росією?
З ними потрібно вести діалог. Це українці. Вони мають також свої громадянські позиції. В першу чергу, ця криза, вона вже триває десь на протязі 20 років. І в першу чергу обумовлена тим, що недовіра як до центральних органів влади, так і до місцевої влади. Мають бути місцеві авторитети місцевого характеру, які можуть цих людей вивести з вулиці.
Спасибо. Вопрос что был про договоренности с Россией, но вы ответили про Восток. Хорошо.